Вітаю, шановні садівники. Ми з вами в саду знаходимось. Перш за все хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите нам під час переглядів. Ось перед нами однорічний персик. Значить, він був посаджений восени. Восени ми його не обрізали, так як ми його придбали, так його і посадили. А сьогодні вже прийшла весна і пора нам зробити йому обрізку. Давайте подивимось на нього. Ось у нас є бокові гілочки, які відходять в сторону, є центральний провідник. Значить, ми з вами будемо його формувати у вигляді чаші. Тобто ми всі гілочки, які йдуть в боки, будемо залишати, а центральний провідник повністю підріжемо. І так, ну ось давайте подивимось. І так ось бокові гілочки. Значить, ми їх укоротимо наполовину. Тут бруньок достатньо, а корінь у нас ще слабенький. Тому ми ці всі гілочки бокові укоротимо наполовину. Так, ось оця у нас підломана трошки була. Так, і ось тут. Так, ну і тут, де центральний провідник, ось у цьому місці, ми зовсім його заберемо. І ось такий вигляд має обрізаний персик на даний момент. Ну, ось коротенько все на цьому. До побачення, всього найкращого і гарних врожаїв.